І всім хай! З вами я, Віктор, і сьогодні ми продовжуємо грати в чудесну гру про кота. Ми зупинились на ось цьому моменті. Тут, де ось цей. Не, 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 не. Коротше, ми зупинились на цьому моменті, де ми граємо за котика. Да. Тут де пес, і ще ми що знайшли. Я кукурузка. <laughs> Е, А, у нас більше нема шляпок. Щось мало у нас шляп. Давайте візьмемо ось цю. Все. Прикольні. Котик, будівельник. Блін, красивий. Ай, добре, нам треба ось сюди на стройку. О, там якийсь жук. Ай-яй-яй-яй, ай, вибач, вибач, вибач. Вибач, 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 я не хотів, котик. Я не хотів. Нам ось тут, да. Я не знаю, що він може зробити. А, хух, нічого. І ось. О, фух. Ось ми вже тут. Ще раз ми тут. А як його тягнути? Нельзя чи що? Ти чо, м'яч був? Ти чо? Чо вони м'ячик пинають? А ну-ка, йди сюди. І так, значить. м, Escape. Значить, ми, да. Е, А де це ми? Я. Я не пам'ятаю, де ми зупинились. О, банк. Ням. Я начебто помню, нам потрібно віддати. Ну-ка, наскільки? Нормально. Якось. Яка є? двадцять вісім блістяшок. Нам треба вороні, коротше, віддати. Ура! Ні, не спіймав. Жалко, жалко. Жалько. Так, а де? А, все, я вспомнив. Привіт, кіт. Мяу. І я начебто спам'ятав, де це. Нам потрібно ось обана. Я щось побачив. Я тут знайшов цю штучку. Іди сюди. Так.
Шляпа з яблуком. Найкраще знайти милого кот... е, котика в своєму яблучці, чим черв'ячка. Ну да, кота краще знайти, ніж черв'ячка, звісно. Но я поки що буду Бобом е, будівельником. Я. Ех, там, звісно, я помню, здоровий город буде. А ну-ка. Ням. О, блестяшка. Все, де ворона? Ворона, кіс-кіс-кіс. Хочу ковбаски. Е, Так, ворона, привіт. М, Невже всі все це блістяшки? Ага, якраз й- об, е, про це я говорю. Така блістяшка, така хорошенька, така задумчива, така хорошенька ворона. Е, відповідно, влі- ви від них е, ізбавитесь. Е, да, мгм, мгм, да. Конечно. І на цьому ми совершили наш перший совмісний героїчний поступок. Можу я попробувати ізбавитися від них? Ну, при... Звісно ж, ні. Це древні ритуали. Птічка. Уйди. Насрала тут до птічки. Определенно ні. Це древні ритуали ворон. Ну що, получу я свою награду? Е, твоє що? А, да, твоя награда. І так, де ж. Чорт. О, блін. а, Я бачив цю рибу. Е, одну минутку. Подожди, подожди, ворон? Це було. м- Це було брехньою? Куди він дівся? Де він? Я тут. Ого, риба! Це має придати вам е, немного, м, чуть-чуть сили для того, щоб лазити по тим, е, наверно, по плющу тому. Недостаточно, щоб добратися додому, але це начало. З чого мені почати восхождення? Восходження? О, ось з цього. Вам треба риба, щоб більше карабкатися по стінам. У вас е, є ще щось? Не прямо, прямо, не прямо зараз. Но я бачив їх в другому місті в городі. Просто подивіться в. Подивіться мені в очі, подивіться в оба і знайдете. Дякую. Не, безпо... не безпокойтесь. Насолоджуйтесь рибкою. О, і держи при собі всі блістяшки, які знайдеш там. У мене тільки, тільки що появилась ідея.
Окей. Дивіться, солоденька рибка. М, Ням-ням-ням. Я її підніму зараз. Поставлю сюди. Ой. А ну-ка, я хочу зняти. Я хочу подивитися, як котик їсть рибу. Ням-ням-ням-ням-ням. Подозрительный. Ця вкусна риба дала вам енергію взбиратися на горі. Айви. Збиратися на айви. Попробуйте. Я чувствую себе набагато краще. Вре... е, Час перекусити. Підемо полазимо по плющу. Ага, головне, щоб він ядовитим не був. Вау, у нас котик скалолаз. Шпа. А туди я не зможу залізти, но там наш дім, кстати. П'ять блестяшок. Шість блестяшок. О, привіт! Не могли б ви оказати деяку срочну помощь, допомогу? Я думаю, що це за... зависить від проб- проблеми. А? А, понятно. Конечно, конечно. Добре, да. Е, совершенно верно. Конечно ж, правда, правильно, правильно. Я не хочу нікого тривожити, і все ж це довольно хороша проблема. Хоча, можливо, я просто панікую, але тут дву- других ем, варіантів нема. Е, і що за проблема? О, я що не сказав? Кажеться, я, пу- я потеряв своїх утят. По... Потеряли? Це шутка про п- птічку? Я не розумію. Неважно. Про... Пропавши утятка. Пропавші утки це довольно серйозно. Це дуже серйозно. Е, Це так і є. Це так і є, не так ли? Що случилось? Ну, ми всі насолоджувались познавательною екскурсією по окрестностям города. Я вчу молодежь местной, местной истории. Например, вы знаете статую робота в парке поз- позади, на, позади нас. Я даже не знав, що там була статуя робота.
О, вам обязательно нужно його посі... подивитись на нього. Бачите, робот довольно красивий і познавательний. І не статуя в традиційному сми- смислі цього слова. Легенда гласить, що мудра качка на самому насправді не дуже отлічається від себе. Посіщав би цей парк кожен день зі своїм другом роботом. Дуже преданий робот восхитить. Тоді це було срі... О... Тоді це було озеро. Громадне, мокре сооруження, в якому плавала пара. Плескалися і резвилися. Ви знаєте, що це таке. Но роботи і вода, а? А? Всі ці шипення і шкіркання е, зовсім не симпатичні. Пятна ржавчины, мокрі схеми, лопнувші колень, коле, колени, колені, колінки. Я маю в виду, що робот, що ро... Я маю в виду робота, а не утку. Пра- Плавательні дні. Плавальні способ... Плавальні дні робота закінчились. Ужасна, грустна штука. Через це він просив утку змінити його програмування. По-моєму, це був настоящий подвиг. Сам я ніколи не розбирався, не розбирався в комп'ютерах. Утка помогла запрограммувати робота на ожидання на ігрової площадці, поки утка плаває. Отлич, е, найкраща ідея, і все пройшло прекрасно. Но! Один прекрасний день, по правді говоря, говоря, возможно, дуже похожий на цей, на утку напав радіоактивний монстр. Подожди, чудо, чудовисько? Гекко! Обычный гекко у нас защитник, ну, ты знаешь, дышащий огнем, огнем, спасающий сиро- сирот, благотворные вечера. На самом, насправді, буйство? О, да. Люди описують е, це в маленьких бумажних документальних фільмах. Насправді дуже увлекательно. Цікаво. Бумажний документаліст? Ви маєте в виду комікси? І так, е, Гекко похищає утку і Upside швиряє його через зірковий портал. Ух ти! Коряк!
Історія вообще клас. <clears throat> Більше його ніколи не побачить. І то, що ми приймаємо за статую на дитячій площадці, насправді являється вірним роботом, терпеливо ожидаючим возвращения свого друга з купання. О, ні, це просто отлична історія. Я поділився її з утятами ч- е, перед тим, чим е, ви, е, чим, е, е, перед тим, як ми розділилися. Щоб знайти більше історію про сусід для нашого невеликого сеансу, покажи і розкажи. Показати і розказати звучить забавно. Звучить забавно. А, о, да, я так думаю. В общем, ми, роз... ми розбіжалися в, ра- в різні сторони. Всі всім було дуже нервуюче в той момент. Ну, ах. Я полагаю, що в цьому суть діла. На самому насправді я не назначав время, е, час або місце для нашої нової встречі. Ага. Я був впевнений, що робити лучше. Бачите, ви не дуже практична людина. Но я не хотів би, щоб ми носилися повсюду, скучая друг про другу. Ужас. Коли це случається, через це я вернуся сюди по своїм слідам і став ждати. Не повезло? Увы, ні. Но ти кажешся практичним котом, дуже находчивим. Так, не могли би ви о, ми об'єднатися, я буду наблюдати з- тут. Мені це вроді як нравится, правда, і ви осма- о, осматриваєте город. Весь город, він кажеться довольно великим. Хм, ти прав. Должно бути якийсь спосіб сузити область поиска. Эврика! Буквально на прошлой не- неделе мы поставили карту города, замечательную річ, і замечательну річ, яка це часть нашого проекту по ката... каталогізації всіх рибних точок города. Утята также відмітили на ней каждый из своих любимых місць. Такой энтузиазм по поводу карт. Я уверен, що именно туда вони і відправляться. Ось, візьми, мої навики орієнта... орієнтації ужасні. Но ти зможеш вислідити їх е, з за кратчайші сроки. У нас карта утят, карта сделана утятками. Просто игнорируйте рыбные маркеры. Не представляю, какой интерес они могли бы оставлять для котенка. Если, конечно, вы не начинающий ихтиолог.
Фух, я вкляв читати. Так, я думаю. А якщо ми вернемося назад, а, а, все. Я вроде помню, я дивився відосик по котові. І я начебто помню, що я дещо не знайшов. Зараз, подождіть. Мені треба, я помню, да, так, так. Я помню, що мені треба ось туди, далеко-далеко бігти. А куди я забув вже? А де я там лежав ото біля дерева? Я забувся. Не напомните мені. Так, ось дерева. Ну, то пару дерев. То не то, не то, не то. Ще раз ти. На тобі. Щоб не кидав тут м'ячики. Ось тут. От, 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 це місце. Ауч, кіт. Не бийся, кіт, башкою, пожалуйста. О, да-да-да. Я, коротше, дивився теж проходження, но не повністю, звісно ж. І вроде би то тут має хтось бути. Не тільки крім цих дерев, тут ще має бути хамелеон. Ого. Е, привіт. Привіт. Алло. Ти зі мною говориш? Конечно. Ти мене бачиш? Е, да. Удивительно. Я ніколи не зустрічав нікого, який міг би превосходно дивитися на мій превосходний камуфляж. Означає ли це, що моя сила иссякла? Зменшується? Сила? Ти волшебник? Е, ні. Насам, насправді, якщо ви можете бачити мене, то, можливо, зможете роз, розглядіти мою шляпу фокусника, яку я, ну, яку я носю. Це дозволяє другим магам знати, що я патрулюю місцевість. Що... Абсолютно не, я невидим для всех. Вот почему я не несколько удивлен, що... Вот чого я удивлен. Через те, що ви мене замітили. Наприклад, я так хороший, хорошо маскируюсь, що можу даже заставити Заставити свій текст процейкатись. Ну, щоб його не було видно. Бачиш це? Ні, ти не бачив, тому що мої слова повністю замаскировані. А, це доволі, це доволі круто. Дякую. Требувались годи, щоб ідеально це робити. Ну, якщо ти мастер маскировки, то е, як получилося, що я тебе бачу? Це довольно. Може бути, це зв'язано з тим, що у тебе такі странні очі. О. Мої гла- очі странні? Ти їх видел? Я не думаю, що зможу вам просто. Я не думаю, що зможу. Вам просто треба сказати мені. Ну, для початку вони у тебе на передній часті лица. Це странно. Е, Це так? І вони, кажется, зовсім не випирають. Вони прямо у вас в голові, займає ценне пространство в мозгу. Може бути, я использую свої глаза для мыш... для мишлення. Може, можете, чи, чи можете ви, по крайней мере, двигати їх в різні сторони, в різні направлення одновременно? Я так не думаю. Нужно, должен я волноватись про це? Я не можу сказати. Я волшебник, а не ветеринар. Однако, якщо твої странні неповноцінні очі е, дійсно невосприимчиві до мого исчезновения, тоді я наконец встретил достойного противника. Подожди, що? Я должен научиться перехитрить твои странные очи. Я буду надевать новые маскировки, практикуя новые трюки. Занимайтеся в благородном искусстве самосовершенства. Я не хочу, щоб ти мінявся из-за меня. Ах, мила кошечка, така странна, така маленька, така неправильна. Ні, щоб восстановити свою репутацію самого скрытного существа в мире, я должен изменитись. Це єдиний спосіб победить твої странні очі. Коли ти говориш, що хочеш победить мої глаза, я призываю тебя найти меня снова, Кити. Здесь? Нет, я покину це місце, поки отрабатываю свою техніку, а потім появлюсь знову де- де-небудь у другому місці. Очевидно, що обнаружити мене практично невозможно. Через це я оставлю вам ключ. М. Є, ме- є місце, де блістять каски. Ай, да-да-да, я помню, де знайшов каску. Де ллється бетон і воюють екскаватор. Я буду замаскирі... замаскирован поблизості. Невидимий для твоїх странних очей. Ви маєте в виду о- глаза? Ну, як-небудь слышай о поэтической волне. Нет. Что ж, у меня есть, я не боюсь воспользоваться. В любом случае, удачи в поисках. Найти хамелеончика. О, Все. Я, наверное, поняв, де він. Він сказав там, де ллється бетон. Давайте прямо зараз знайдемо його, щоб е, потім не мучитись. І все. А як мені верну? А, все. Ох, конечно, тексти я вже надоїло мені читати, я вже п'ять минут. Ні, десять минут це все відео, де я тексти читаю. Художник. Ага, на-на-на-на. От так тобі. Подождіть, мені сюди треба. Він сказав близько біля стройки, так? І ось. Ми що з... А ну-ка. Десь тут він може бути. А ну-ка, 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 ну-ка. Може, там десь. Пес, ти не знаєш де? О, вона, я її знайшов. Привіт. Ти знову знайшов мене? Як? Ви не... Ну, похоже, мої поиски идеально камуфляж окружають. Я продовжу вносити корективи, поки не буду ждати вас на новому місці. Вот подсказка. Коли ви будете готові, мене услышите. Металлический друг з широко розкинутими руками обезпечує місце для лазання і скольження. Но ви вообще не будете знати, що я там роблю. Ви будете, що невидимий рифмується з вообще. Вообще. Чесно, це не лучша моя робота, но я міг би потратити більше времени на розгадку. Однако я впевнений в своїх следующих коррективах, так що в дальнейших рифмах нет необходимости. Удачи! Ще раз. Як я поняв, ми, наверно, так будемо продовжити ще дуже багато раз. І так, скільки я тут вже граю, я не знаю. Так, котик, тобі не сюди. Ага, ага, ага. Вигу, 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 туру ту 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 ту. Так, я щас піду в новий город. І. І що? І, і піду в новий город. Все. Де новий город? Давай, біжи. Go, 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 go. Ой, єнот. О! А як тут забратися?
А я? А туди нельзя забратися, чи що? Я не можу зрозуміти. Е, Я не, я не розумію, як туди забратися. Все. Хм. Ага. Так, значить, карта. О, пропавші утки. Ну, добре, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Да? Да, утка. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Віктор і Котик. І всім пока!